Walmart починає торгівлю у мета-всесвіті, і скоро всі будуть там. Світ, яким ми його знаємо, вже не буде таким, як раніше. На мою думку, це революція у рітейлі, і дуже скоро всі продавці почнуть переміщатися зі своїх стандартних і інколи нудних онлайн-магазинів в емоційний і гейміфікований простір мета-всесвітів. Сьогодні поговоримо, чому Walmart першим серед класичних ретейлерів придивляється до мета-всесвіту, на яких платформах можна будувати віртуальні магазини, як Apple Vision Pro змінить правила гри в торгівлі. Walmart збирається продавати фізичні товари через метавсесвіт House Flip. Ми хочемо допомогти компаніям та брендам продавати свою продукцію у віртуальних світах. Ми бачимо безмежний потенціал цієї нової технології і раді вивчити її можливості, каже Томас Кан, віце-президент і генеральний менеджер із торгівлі мета-всесвітом у Store Number eight, інноваційному підрозділі Walmart. Люди добрі, у них є мало того, що інноваційний підрозділ, в них ще є генеральний менеджер з торгівлі у мета-всесвіті. Українським рітейлерам вони колись там будуть обов'язково через два, три, п'ять років. Але Walmart уже там. Наприклад, тепер, одягаючи свого віртуального персонажа у якомусь е, метапросторі, ти зможеш замовити собі в реальний світ точно такий же самий брендований одяг, причому не знімаючи окулярів віртуальної реальності. Але слід зазначити, що створити власний метавсесвіт – це дорого і довго. Плюс його ще потрібно популяризувати і розкрутити. Краще інтегруватись у вже існуючий мета-всесвіт, який на слуху, і вже там презентувати свій асортимент товарів. Друзі, ви ж знаєте, що Facebook перейменувався на Мета саме через те, щоб, цитата, зображати зосередженість на створенні мета-всесвіту. Facebook перейменувався у Мета. Для того, щоб підсвітити перспективний для них напрям. І називається цей е, віртуальний простір Horizon. Горизонт. На даний момент вони трохи забуксували з проєктом і, можливо, взагалі відмовляться від реалізації його. Але, на мою думку, якщо вони вже заявили про намір інвестувати десять мільярдів доларів за три роки у цифровий всесвіт, і це була не остаточна сума, то логічним є продовжити дослідження в цьому напряму І як результат впровадити все це. Можливо, новим глобальним мета-маркетплейсом стане саме віртуальна реальність від Фейсбуку, а можливо і якась інша платформа. В будь-якому випадку той, хто першим це зробить, той, хто першим це реалізує, чи той, хто завдяки зручності перетягне до себе глобальних гравців і глобальні бренди, той стане непристойно багатим. Можу навести приклади метавсесвітів, які вже зараз є і які функціонують на блокчейні. І пізніше озвучу бренди, які вже там присутні. Перше – це High Street, Sandbox, Decentraland і Bloktopia. Ну, це основні, принаймні ті, які, ну, от я особисто знаю. А в цих метавсесвітах вже представлені наступні бренди. Nike – участь у Decentraland з власним віртуальним магазином і ексклюзивним віртуальним взуттям. Це те, що я казав. Тобто ви можете вашого персонажа у цьому метавсесвіті одягнути точно так же, як ви можете одягатись у реальному житті. Adidas також представлений у Decentraland і High Street з віртуальними магазинами та спеціальним контентом для користувачів. Louis Vuitton, відомий бренд лакшері товарів, створив власний віртуальний острів у High Street з унікальними інтерактивними можливостями. The Walking Dead серіал, серіал, на хвилиночку, створив власний віртуальний світ у Sandbox для фанатів та гравців. Насправді таких прикладів дуже багато, а з цих метавсесвітів High Street, він з самого початку і був заточений під комерційну реалізацію продажу товарів від брендів. Тобто це повністю ізначально, як і Bloktopia, до речі, також, повністю заточений мета-всесвіт, цілий мета-всесвіт для продажу брендованих товарів. Питання ще в тому, якою валютою буде проводитись розрахунок у мета-всесвіті. Судячи з усього, спочатку це точно буде якась криптовалюта. До речі, відео про крипту в ритейлі ви побачите десь тут, тут буде плашечка. Друзі, якщо ви не знаєте, як почати працювати з великими торгівельними мережами, з чого почати, до кого стукатись, скільки можна заробити і які ризики при цьому є, будь ласка, стукайтесь до мене в Інстаграм, це мій основний канал зв'язку, де ми з вами в приватній розмові все проговоримо і обсудимо нюанси. Далі, друзі, поговоримо про те, як Apple Vision Pro і аналоги просто змінюють наше уявлення про метавсесвіти. Якщо раніше ці Метавсесвіти ми могли бачити тільки з моніторів наших ноутбуків. Зараз завдяки інтеграції окулярів віртуальної реальності, таких як Apple Vision Pro чи аналогів, ми можемо повноцінно в це все заглиблюватись і занурюватись. Тобто із красивої ідеї про торгівлю онлайн ми реально маємо можливість заглибитись у новий віртуальний досвід. Це революційно, тому що самі ці окуляри віртуальної реальності являються ключом і являються тим інструментарієм, який приведе а, людей широкі маси, який буде сприяти mass adoption у віртуального світу у повсякдення. Я пророкую, що прийде час, коли у мета-всесвітах ми будемо не тільки купувати товари, ми там будемо проводити дозвілля, ми там будемо навчатись і ми там будемо працювати. Ми на порозі нової інформаційної революції. І тут одразу переходимо до висновків. Колись ми всі будемо жити у метавсесвіті в тому чи іншому сенсі цього слова, а Walmart уже там. Тому я стверджую, він знає, що він робить. І скоро всі західні рітейлери, а пізніше наші вітчизняні також підтягнуться до цього і будуть торгувати у метапросторі. Через три-п'ять років ця тенденція буде глобальною і масовою. Тож зверніть на це увагу, ще не пізно інвестувати у цей сегмент торгівлі. А з вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. На зв'язочку.